Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять четвертого квітня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Протягом усього дня очікується дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. На Тернопільщині двадцять четвертого квітня похмура погода буде триматися на весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дрібний дощ ітиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили. У другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Бажаю всім гарного дня, сонячної погоди і нехай все в житті вдається.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.